А на десертик у нас сьогодні торт «Спартак». Торт, який, мабуть, любить дев'яносто дев'ять відсотків людей.
М, Мама, це не просто торт, це ульот, просто політ в космос. Обов'язково приготуйте, тому що це буде найсмачніший торт, який ви коли-небудь їли в житті.
Беремо посуд з товстим дном, викладаємо масло, цукор та мед. Робимо це все на маленькому вогні. Мішаємо до тих пір, поки не розтане цукор, всипаємо соду. Постійно помішуємо, не відходимо, поки маса не стане ось такого карамельного кольору. Тепер всю цю масу виливаємо в холодну миску та залишаємо нехай трішки охолоне. Тим часом в іншій мисці змішаємо борошно та какао. Коли маса охолола, додаємо по одному яйцю і швиденько перемішуємо. Висипаємо борошно з какао та замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, потім висипаємо тісто на коврик та замішуємо тісто руками. Далі ми його розкручуємо ось таку ковбаску та ділимо на одинадцять-дванадцять плюс-мінус рівних частинок. Скачали ось такі кульки, у мене вийшло навіть тринадцять. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на хвилин сорок. Далі на пергамент викладаємо кожну кульку, яку ми робили, витягуємо по одній з холодильника і розкатуємо. Розкатуємо досить тоненько, товщиною приблизно один-два міліметри. Робимо вилочкою проколи. Ставимо в духовку випікатись, температура сто вісімдесят градусів, хвилинки на три-п'ять. Корж спікся, вийняли з духовки, обрізаємо краї ось такою роз'ємною формою, як у мене, форма діаметром двадцять сантиметрів. Краї всі прибираємо, вони в нас підуть на обсипку торта. Для крему беремо дуже холодні вершки та взбиваємо міксером їх до стійких піків. Ось так, коли вершки перевертаєте, вони не повинні випадати. До сметани додаємо пудру, збиваю сметану з пудрою, додаю вершки, гарно перемішую, щоб крем став гладкий, воздушний, однорідний. Тепер можемо збирати торт. Беремо кільце, на дно форми викладаємо крему трішки, викладаємо корж, потім знову крем, знову корж і так до кінця, поки не закінчиться крем та коржі. Останній корж кремом не змащуємо, замотуємо харчовою плівкою та ставимо на ніч в холодильник. Торт простояв ніч в холодильнику, виймаємо його з форми. Візьміть молочний або чорний шоколад, розтопіть у мікрохвильовці, додайте гарячих вершків, теж їх нагріло в мікрохвильовці. Гарно перемішайте та зверху змастіть торт цією глазур'ю. Обрізки з коржів перебийте блендер та обсипте ними боки торта. Ну ось тортик готовий, залишилося тільки заварити чай і смакувати. Обов'язково приготуйте, всім смачного!